Шановний глядач, сьогодні у нас дуже актуальна і важлива тема. Зараз дуже багато суб'єктів господарської діяльності здійснюють операції з продажу своїх товарів через різні поштові служби, наприклад, через ту саму Нову пошту. Але, наскільки зараз нам стало відомо, податкова заборонила брати готівку на новій пошті. Як бути в цій ситуації? Що можна робити фізичній особі-підприємцю? Як працювати в такому випадку? Також прошу вас підписуйтесь на наш канал. На нашому каналі багато корисного відео. Також звертайтеся за телефонами в шапці профілю, ми будемо вам допомагати. Які взагалі розрахунки дозволено фізичним особам-підприємцям? В якому вигляді, як вони можуть приймати кошти? Що дозволено законом?
Законом дозволено два види розрахунку. Це готівкові чи безготівкові кошти. Якщо говоримо про готівкові кошти, то у вас повинен бути зареєстрований розрахунковий касовий апарат чи програмне забезпечення, яке надає фіскальний чек, підтверджуючи здійснення операції.
Тобто в будь-якому випадку, якщо мова йде про кошти, про гроші, тим більше про гроші готівкові, завжди створюється чек, в якому вказуються всі необхідні реквізити.
Так.
До речі, на нашому каналі є відео, яке розповідає про те, як саме має виглядати чек, які реквізити є обов'язковими, тому, будь ласка, перейдіть, подивіться. Це дуже важливо, бо там є двадцять чи більше реквізитів в цьому чекі, які мають бути обов'язково, щоб не вважалося, що його немає, там штраф страшний. Або ж якщо, наприклад, гроші поступили за товар ФОПу на розрахунковий рахунок, тоді можна чек не створювати.
Так, підтвердженням є банківська виписка.
Тобто два випадки. Два випадки. Один раз на розрахунковий рахунок, другий випадок – отримання коштів там чи від карточки, чи готівкою, але тоді касовий чек обов'язково.
Так.
Скажіть, будь ласка, багато таких випадків, коли продають свої товари, використовуючи почтові сервіси, ту саму нову пошту. Чи може ФОП отримувати готівку на новій пошті? Як йому це робити, якщо це можна?
Ну, саму готівку він має право отримувати, але він повинен кінцевому споживачу, якому він відправляє свій товар, надавати фіскальний чек.
Ага, а в яких ви...
В даному випадку нова почта не є кур'єрською службою, вона є експедитором, тобто вона тільки доставляє товар.
Да. Угу.
Продавцем виступає сам фізична особа-підприємець, і він свою операцію повинен підтвердити фіскальним чеком.
Коли він створює фіскальний чек, от давайте з'ясуємо. От він відправив товар покупцю, та покупець прийшов на нову пошту, забрав, оплатив товар. В який момент має терміново створити чек?
За фактом отримання.
Тобто, наприклад, зараз сімнадцята година вечора, приходить повідомлення, що сплачено за товар. Терміново має цей наш підприємець створити чек фіскальний.
Чи має, так, чи має змогу при отриманні замовлення, відправляючи товар покупцю, одразу надати Фіскальний чек і чекати після оплату. Отримуючи готівку, це буде підтвердження остаточного розрахунку.
Ви маєте на увазі, що чек відправляється разом з товаром, чи що?
Так.
Тобто він приходить, наприклад, з якоїсь кастрюлі, пакує її і внутрі зразу кладе чек?
Накладна і чек.
Накладну і чек.
Да, і чек.
Так, а ще ж гроші не поступили, а він вже вибив його, чи як?
Ну, якщо буде повернення товару, то він має право зробити не скасування, а зробити повернення товару.
Повернення.
І підтвердженням буде накладна від нової пошти, що товар на, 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 ну, відправлено зворотньо.
Ага, тобто це виходить, що... Я поняв, я поняв вас. Чи потрібно при таких розрахунках використовувати Р Р О?
Обов'язково.
Це той момент, коли він збирається на нову пошту з товаром, він має використати Р Р О, створити чек і разом з товаром відправити.
Так. Відправити, да.
Бачите, які нюанси. А чи може він цей чек відправити у той момент у електронному виді, вигляді тоді, коли людина товар отримала на пошті?
В електронному вигляді. Так.
Не разом через телефон, да?
Через телефон, на електронну почту, як завгодно, але повинно бути підтвердження отримання коштів.
Можна і так. Добре, а скажіть, будь ласка, а які штрафні санкції пов'язані з тим, що фізична особа-підприємець не буде використовувати оцей реєстратор розрахункових операцій, не буде надавати чеку? Є якась штрафна санкція?
Так, ліміти встановлені на штрафування, і вони прописані в законі про Р Р О. І за перший чек це буде двадцять п'ять відсотків, кожен наступний буде п'ятдесят відсотків. Тобто це доволі е, великі штрафи, і ці суми, на які він не надасть фіскальні чеки, переведуть на загальну систему, і він повинен буде сплатити вісімнадцять відсотків подоходного податку і півтора відсотки військового збору.
Великий, великий штраф, великий. Великі штрафи. Крім того, що йому втрачає статус платника єдиного податку як наслідок, тому що це ж не зразу може бути помітним, це може бути пізніше, це, це досить...
Так, да.
Шановний глядач, навіть стосовно цієї інформації, специфіки роботи Р Р О, тобто реєстратора розрахункових операцій, є на нашому каналі відео, і ми вас запрошуємо, подивіться його. Це буде вам корисно, у вас буде менше помилок під час роботи, і це зекономить вам досить багато коштів. Підписуйтесь на наш канал, звертайтесь за телефонами у шапці профілю, будемо раді вам допомогти. Гарного вам дня!